До Луцька сьогодні привезли партію гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ. 20 тонн речей, взуття та одягу пофасовані у коробки. Щоб їх розвантажити, знадобилося декілька годин, каже волонтер Петро Левкович.
3-4 години десь тако. Десь чоловік 20 працює.
Пакунки із допомогою відносять до складу в приміщенні РАЦСу, де працює управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцька. Керівниця Ліна Галан каже, вантаж привезли із Дніпра. Усе це нові речі для дітей різного віку.
Від 1 року до 10 років 1370 коробок індивідуальних для кожної індивідуальної дитини, для сімей, які виховують діток з інвалідністю. В пріоритеті також сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах і перебувають у нас в управлінні на обліку. Та також внутрішньо переміщені дітки, які приїхали до нас з батьками, рятуючись від війни.
Працівниця управління соціальних служб Катерина Глинюк демонструє вміст коробки з теплим одягом.
Куртка дитяча, ну, штани до комплекту, шапка, шарф, рукавички.
В пакунку також черевики, шкарпетки, теплий светр і термобілизна.
Будуть приходити відповідні категорії і будемо видавати їх сім'ям з дітками, ну, відповідно до віку.
Переселенка з Дніпра Марія прийшла до Центру взаємодопомоги і підтримки внутрішньо переміщених осіб. Каже, має двох доньок 7 та 4 років. Жінка стала першою, хто отримав допомогу від ЮНІСЕФ у Луцьку.
Помітила цілу фуру допомоги, то прийшла і дізналася, що це за допомога. І подумала, що вона мені знадобиться, тому що дуже зараз тяжко зі всім, і ми орендуємо квартиру, ці оренди, це дуже багато треба витрачати коштів на це, і двоє дітей, зараз погано з роботою.
Зі слів Ліни Галан, від початку повномасштабної війни допомогу у центрі отримали 24 тисячі людей. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.